Ну нарешті, привіт, свідомі! Я обрала для сьогоднішньої розмови дуже ніжну, чарівну і доволі особисту пісню, написану і виконану гуртом The Army, The Navy. Це американський інді-поп-дует, заснований подругами дитинства Сашою Голберт та Мією Чіамбрелла. Вони познайомилися в рідному місті в районі затоки Сан-Франциско, де разом займалися вокалом, а згодом продовжили музичну освіту в Новому Орлеані. Їхній стиль вирізняється гармонійним поєднанням джазу, попу, фольку та навіть інді-року з особливим акцентом на ніжні вокальні гармонії і ліричні тексти. В цьому році дівчата вирушили у свій перший тур під назвою Gentle Hellraiser Tour, виступаючи в різних містах Північної Америки. І це дуже круте досягнення, з яким хочеться їх привітати. О, здається, забула чай зробити. Зачекайте секунду.
Алло.
Алло, привіт. Виручи разочок.
Що там в тебе вже сталося?
Почала підписникам розказувати про пісню, але треба на хвилинку відійти. Підміниш? Обіцяю, я швиденько.
Окей, тільки швиденько. Що ж, повернемось до виконавець. Роком раніше гурт випустив свій дебютний міні-альбом Fruit for Flies, до якого ввійшли такі композиції, як Vienna in Memoriam та Alexandra, про яку йтиметься сьогодні. Цей реліз отримав схвальні відгуки та свою емоційну глибину та атмосферність. Авторки пісні написали її вночі перед від'їздом з Нового Орлеану до Лос-Анджелесу. Тож пісня Alexandra – це більше ніж лірична історія про переїзд. В ній закладено багатошаровий психосоціальний досвід втрати дому, ностальгії за минулим і надії на майбутнє. Відчуття, які переповнюють людину при прощанні з рідним місцем, знайшли відображення в образі загадкової Александри. Це ім'я виступає метафорою дому, якому надано людських рис. Ага. Здається, вже повернулася.
Тепер можу продовжити. Тож я в першу чергу хочу вам показати, як пісня Alexandra стає дзеркалом психосоціальних переживань, які відчувають люди, відірвані від рідного місця, чи то добровільно, чи під тиском обставин. В описі під цим відео ви зможете знайти посилання на джерела, які я використовувала для створення цього відео. Я буду дуже рада, чесно, якщо ви з ними ознайомитеся. А це краще, це протискання кнопки «Підписатися» і дзвіночка, бо це не останнє моє відео. А поки що давайте поринемо у глибинні роздуми, запропоновані піснею.
У пісні Alexandra дім постає майже як жива істота, прощання з якою переживається як розрив стосунків. Дім, який звертається до героїні Олександри, автори наділяють особистістю, до якої можна звертатися. Цей прийом під назвою антропоморфізація дому глибоко вкорінений у людській психології. Люди схильні приписувати неживим об'єктам людські риси та емоції, особливо коли відчувають самотність чи втрату. Психологи відзначають, що таке олюднення предметів здатне посилити наш емоційний зв'язок. Дім, наділений іменем і характером, перестає бути просто будівлею. Він перетворюється на друга, хранителя спогадів та мовчазного співрозмовника. Через антропоморфізацію власного дому в тексті пісні проявляється і терапевтичний ефект екстерналізації – винесення переживань назовні. У наративній терапії цей метод означає, що людина дає назву або образ своїй проблемі чи болю, ніби відокремлюючи їх від себе, щоб безпечніше з ними взаємодіяти. У контексті Alexandra дім стає таким відтвореним персонажем, з яким можна попрощатися, поговорити і виговорити свої емоції. За аналогією, у драматерапії з переселенцями, це такий різновид арт-терапії в театрах, використовують ляльок. Діти переносять свої страхи і гнів на лялькових персонажів. І це робить дослідження травми безпечнішим. Подібно і пісня. Це спосіб винести сум за домом у форму діалогу з ним, не руйнуючи себе цим сумом зсередини. Такий творчий підхід зустрічається не лише в цій пісні. Наприклад, у треку «Кароліна» Тейлор Свіфт американський південь постає як жива істота, що знає таємниці героїні. Фраза «Кароліна knows» оживляє місце, надаючи йому голос хранителя пам'яті. Це перегукується з образом Alexandra, де рідне місто ніби оживає в уяві авторів. Антропоморфізований дім стає співрозмовником у внутрішньому монолозі героя, і така персоніфікація дозволяє глибше зануритися в емоційний стан прощання. Як відзначає класична теорія прив'язаності до місця, людина має вроджену схильність формувати міцні зв'язки з місцями так само, як і з людьми.
Тому прощання з домом цілком можна прирівняти до розлуки з дорогою людиною. Відтак, надавши дому ім'я, легше висловити біль цієї втрати. Alexandra своїм образом дому друга також передає відчуття, що дім розуміє нас. Втрачати дім означає втрачати того, хто нас знав і приймав. Через уявний діалог з Олександрою авторки пісні, очевидно, шукають розради. Вони залишають часточку себе в тому домі і водночас беруть часточку дому з собою у вигляді спогадів та самої пісні. Така емоційна присутність дому навіть після його фізичної втрати відповідає глибокій психологічній потребі бачити у домівці щось одухотворене, щоб не відчувати себе самотнім. Недарма герої мультфільму «Думками на виворіт» переживають переїзд, уявляючи свої базові емоції у вигляді живих істот. Так дівчинці Райлі легше впоратися з сумом. Врешті вона відкрито зізнається батькам, що сумує за своїм старим домом, і ця щирість стає переломною. Родина підтримує її, і біль втрати починає гоїтися. Антропоморфізація почуттів або місця – ефективний спосіб дати собі простір для суму і отримати підтримку. У випадку The Army, The Navy, зробивши з особистої історії універсальний наратив, надали домівці душі, що дозволило трансформувати смуток у творчість. I'll follow you tomorrow звучить як прощання, в якому все ще є надія. Адже коли ми залишаємо місце, в якому вкорінились, ми намагаємося не розірвати зв'язок в першу чергу із собою в ньому. Прив'язаність до місця – це глибокий емоційний зв'язок, який людина формує зі своїм оточенням. Втрачаючи рідний дім, ми переживаємо подібні етапи горювання, як і при втраті близької людини. Науковці зазначають, що вимушена релокація розриває зв'язки та ідентичність, укорінену в місті, спричиняючи фізичну й емоційну втрату, що може викликати горе та загрожувати добробуту. Залишаючи дім, людина переживає глибоку внутрішню кризу. Пісня Alexandra народилася з цього болю розлуки. Переїзд до нового міста поставив авторок перед викликом – розірвати старі корені, щоб утворити нові. У тексті відчувається та сама туга, яку психологи фіксують у багатьох переселенців: сум, тривога, відчуття втрати частини себе. Одразу на початку ми чуємо «You wouldn't leave me behind». Це вказує на наявність сепараційної тривоги, страху розлуки, який зазвичай асоціюється з дитиною, що боїться відірватися від матері. Історія 15-річної Лізи з Бучі, української дівчинки, яку війна змусила тікати, показує. Ніхто не питав її думки, коли Лізу Відірвали від світу друзів, школи, міста і рідного дому.
Ця невидима травма, раптова розлука з рідним місцем проявляється і в дорослих. Героїні The Army, The Navy, хоч і переїздили добровільно, відчували, напевно, схожу тривогу. Їхнє звичне життя залишається позаду, а попереду невідомість великого міста. Звідси страх, що ми ніколи не будемо такими близькими з тим, що залишилося в минулому.
Ці слова з інтерв'ю дуету про пісню Alexandra відбиває побоювання втратити близькість, саме той страх, який ірраціонально виникає при розлуці.
У пісні можна відчути підсвідоме запитання дому. Чи Alexandra не забуде мене? Чи залишимося ми рідними, коли відстань між нами збільшиться? Ця тривога не безпідставна. Переселенці часто говорять про втрату частки своєї ідентичності, наче залишили частину себе вдома.
Одна українська жінка, яка виїхала з Сєвєродонецька до Мукачево, обурювалася стигматизованому ярлику переселенця. Коли жінка переїжджає добровільно, ніхто не називає її переселенкою. Але коли зміна дому не добровільна, чому на неї вішають цей ярлик?
Питала вона. За цими словами глибока образа. Людина не хоче, щоб її ідентичність зводили до факту втрати дому. Вона прагне лишатися собою, а не тільки тією, хто втратила домівку. Тут і корениться тривога. Чи не змінимося ми без свого дому? Чи впізнаємо самих себе?
Чую це питання і вертаюся знову до мультика, про який ми сьогодні вже згадували. У «Думками на виворіт» бачимо, як у головної героїні Райлі через таку розлуку руйнуються острови особистості, дружби, хобі, сімейних спогадів. Її психіка зазнає кризи, поки вона не знаходить підтримку у близьких. Це яскрава алегорія. Переїзд здатен похитнути фундамент нашої особистості. Проте підтримка і час дозволяють поступово відновити цей фундамент вже на новому місці. У випадку Alexandra сама пісня стала частиною такого процесу. Озвучуючи свої страхи і сум, авторки, ймовірно, змогли їх опанувати. Прив'язаність до місця нікуди не зникає, просто трансформується. І, як свідчать дослідження, з часом людина здатна створити емоційний зв'язок із новим оточенням, якщо відновити базове відчуття безпеки. Поліпшення житлових умов переселенців та повернення їм домашнього комфорту суттєво зменшує їхню дезорієнтацію і повертає відчуття себе вдома у новій громаді. Отже, важливо визнати свій біль за втраченим, як це робили The Army, The Navy, і дати собі час.
Старий дім завжди залишиться частиною особистості, але поступово можна виростити нові корені на новому місці, не забуваючи про ті, що назавжди житимуть у спогадах.
Коли ми залишаємо рідний дім, залишається ностальгія. Такі собі Spoonful of Sugar та Stand of Amber як метафора приємних спогадів про те, що втрачено.
Alexandra присвячена місту, з яким пов'язані молодість, дружба та перші творчі кроки дуету.
Назва Нового Орлеану прямо не звучить, але образ в Alexandra несе в собі всю пам'ять про нього.
Ностальгія – природний механізм, що допомагає впоратися зі стресом змін.
Дослідження показують, що спогади про щасливе минуле можуть слугувати ресурсом підтримки у теперішньому, надаючи відчуття тяглості життя навіть у вигнанні. У переселенців ностальгія за домом часто змішується з болем і провиною, адже дім втрачено раптово і насильницьки. Попри це, звернення до пам'яті про дім може бути цілющим, якщо вплести ці спогади у власну історію, як це зроблено у пісні. Варто розрізняти особисту ностальгію і соціокультурну пам'ять. Everywhere she goes, she leaves a trace про слід, який лишаємо не тільки у власному житті, а і в житті інших. Ці сліди – те, що утворюють ту саму спільну пам'ять. В українському контексті люди переживають не тільки індивідуальну тугу за домом, а й колективну травму втрати рідного краю.
Співачка Джамала у пісні 1944 передала пам'ять свого народу, кримських татар, про депортацію з Криму. В її рядках «When strangers are coming, they come to your house, they kill you all. Yaşlığıma tıyalmadım».
Багатошарова туга за домом, родиною, цілим життям, яке відібрали. Ця пісня стала актом колективної пам'яті, що озвучила те, про що мовчали десятиліттями. Подібно і нині мільйони українців несуть у собі пам'ять про рідні міста, покинуті через війну.
І якось одна переселенка сказала: «Боронь Боже, щоб хтось мусив покидати свій дім. Думаю, якщо війна закінчиться, я повернуся додому». В цих словах 64-річної Лідії, що втекла від обстрілів, квінтесенція ностальгії.
Навіть не знаючи, чи її оселя ще ціла, вона мріє про повернення. Соціокультурна пам'ять про дім підтримує її і тисячі інших, хто вимушено опустив коріння в іншому місці, але серцем лишився вдома.
Ностальгія підсилюється явищем емоційної географії, щось на кшталт зарядження нашими почуттями простору.
World is Woman демонструє, що ми впливаємо на самопочуття в конкретному місці, наповнюючи його власними емоціями.
Для вигнанця карта світу ділиться надвоє. Місце, де був дім, насичене пам'яттю, часто ідеалізоване, і весь інший простір.
В української співачки Нати Жижченко з її проєктом «Онука» у пісні «Вдома» звучать високі магічні сопілки. Вони створюють відчуття, що рідний дім – це про зцілення, про безпеку без щастя дитинства.
Простір дому стає синонімом емоційного прихистку. Натомість чужі місця спершу бачаться порожніми, без душі. Іноді і сам шлях додому набуває психологічного значення.
У фільмі «Додому» герой кримський татарин везе тіло загиблого сина через всю країну до рідного Криму. Подорож сповнена болючих спогадів і надії виконати священний обов'язок. Дорога додому перетворюється на емоційну географію. Кожен кілометр наближає до внутрішнього спокою,
хоч шлях і лежить через зону війни.
Емоційні ландшафти – це не лише місця, де ми були щасливі, а й ті, де довелося страждати.
Яскравий приклад зміни емоційної географії – це історія Рози з Бучі.
До війни вона казала: «Буча – прекрасне місто з чудовими людьми». Після пережитого жахіття дівчина гірко додає: «Тепер це жахливе місце, відоме тим, що там сотні вбитих». Ті самі вулиці набули геть іншого емоційного забарвлення.
Проте пам'ять про довоєнну Бучу продовжує жити в серці Рози поряд з трагічними спогадами. Емоційна географія її дому розкололася на два шари. Один зберігає любов і ностальгію, інший – біль і гнів.
Такі нашарування типові для тих, хто пережив втрату дому через насильство.
Пісня Alexandra теж фіксує момент подібного роздвоєння. З одного боку
– любов до рідного міста, з іншого – болючий обов'язок покинути його заради руху вперед. Через ностальгію та пам'ять ми підтримуємо зв'язок із втраченим домом.
Та водночас важливо не загрузнути в ілюзіях минулого.
Героїня пісні «У мене немає дому» гурту «Один в каное» зізнається: «Справа в тому, що у мене немає дому». Вона відкрито проговорює свою бездомність, ніби кидаючи виклик романтизації минулого.
Цей твір, хоч і сповнений смутку, вчить дивитися правді в очі. Інколи дім справді втрачено і треба будувати життя далі. Таким чином, мистецтво знаходить баланс між пам'яттю і рухом уперед. Лірична героїня від імені дому усвідомлює «Maybe we out of time» і обирає добровільну мобільність, або інакше переїзд.
У 21 столітті мобільність стала звичною частиною життя. Люди часто змінюють міста і країни у пошуках освіти, роботи і самореалізації.
Випадок The Army The Navy – приклад саме добровільної мобільності. Вони переїхали до Лос-Анджелесу, аби розвивати музичну кар'єру. Та навіть такий добровільний крок приніс їм емоційну турбулентність, що вилилася у пісню.
Що вже казати про вимушену мобільність? Втечу від війни, коли вибір зроблено за людину обставинами. Мобільність з примусу кардинально відрізняється від мобільності за бажанням.
Як писали дослідники, евакуація – це раптовий і тимчасовий рух, а покинення дому – повільніше, але більш постійне. Міграція може бути плановою чи ні, але лише вимушене переміщення є по-справжньому примусовим.
Українські біженці і переселенці 22-23 років відчули це сповна.
За даними досліджень, 1 з 10 українців був вирваний зі свого місця проживання всередині країни станом на початок 24-го.
Це безпрецедентна хвиля примусової мобільності, де в кожного своя історія вибору між поверненням і інтеграцією. Дехто з переселенців живе лише мрією про повернення.
І я мушу бути певна, що вночі не стрілятимуть і що мої діти зможуть спати спокійно, каже молода мати, пояснюючи, за яких умов наважиться повернутися додому. Інша жінка прийняла важке рішення залишитися на новому місці. Розмінування може тривати десятиліттями, тож я не бачу сенсу ставити життя на паузу і чекати на повернення.
Ці дві цитати про два психологічні полюси, між якими розриваються вимушені переселенці. Перша – це відчуття «я ще не вдома, я тільки в евакуації». А друга – мій дім тепер тут, як би боляче це не було.
Дослідники підкреслюють, що рішення повернутися чи лишитися залежить від безлічі факторів – безпеки, доступу до житла, роботи, прийняття у громаді. Універсального рецепту не існує, і кожен вимушено мобільний українець балансує між двома полюсами – прагнення дому і потребою рухатися далі.
Однак мобільність – це не лише про географію, а й про психологію. Уявіть собі, люди здатні знайти відчуття дому навіть у русі.
Поняття емоційної мобільності означає вміння не прив'язувати всю свою ідентичність до одного місця.
Але це вміння дається нелегко. Часто воно випрацьовується важким досвідом.
Українська співачка Джамала після перемоги на Євробаченні з 1944 багато їздила світом, розповідаючи історію свого народу, і зізналася в інтерв'ю: «Мій дім у моїй пісні».
Ця фраза відображає нову реальність для багатьох вигнанців. Вони несуть свій дім у собі, в культурі, у пам'яті, у піснях, допоки не зможуть повернутися фізично.
Мобільність відкриває і нові горизонти.
У пісні Alexandra відчувається не лише смуток, а й рішучість іти вперед. І це теж важлива складова – знайти новий дім, не зрадивши старого. Як пишуть дослідники інтеграції, для успішного вкорінення на новому місці потрібні і матеріальні, і символічні ресурси. Зокрема, відчуття безпеки та прийняття. Якщо переміщена особа здобуде пристойне житло і підтримку спільноти, вона зможе почуватися вдома у своїй новій громаді, не втрачаючи зв'язку зі своїм минулим.
Таким чином, мобільність може з часом перетворитися з травми на шлях зростання. І добровільна, і вимушена мобільність завжди чогось навчають. Героїня Alexandra навчилася цінувати свій дім, відчувши його втрату, і водночас наважилася на зміни.
Українські переселенці, переживши вимушену втечу, часто стають міцнішими духом і більше цінують прості речі. Тихе небо, свій куточок, можливість сказати «я вдома». Кожна їхня історія свідчить: дім можна втратити фізично, але він продовжує жити в нас і вести вперед, куди б не пролягав шлях.
Пісня Alexandra – своєрідна мікромодель досвіду, який переживають мільйони людей, покидаючи дім. Через антропоморфізований образ домівки, через ностальгію і відверте проговорення болю розлуки, цей твір втілює цілу гамму психосоціальних переживань. Ми побачили, як поняття прив'язаності до місця, сепараційної тривоги, емоційних географій та пам'яті переплетені в тексті пісні і резонують з реальними історіями переселенців.
Зрештою, The Army The Navy змогли перетворити особисту тугу на універсальне послання. Дім живе в наших спогадах і серцях, куди б нас не занесла доля.
Інші твори мистецтва, про які йшлося, підкреслюють універсальність цієї теми.
Всі вони нагадують, дім – це не просто місце на карті, це частина нашої ідентичності, наш емоційний фундамент.
Цей лейтмотив, пошук і втрата дому, звучить і у фольклорних мотивах «Один в каное», і в електронних експериментах «Онуки», і в поп-баладі Тейлор Свіфт, і навіть в кінематографі.
У цьому сила мистецтва. Воно здатне дати голос колективному підсвідомому. Героїня пісні прощається зі своїм домом, але не прощається з любов'ю до нього. Так само й українці, розкидані війною по світу, не втрачають зв'язку зі своєю домівкою у серці.
Alexandra – показовий випадок того, як художній наратив виконує терапевтичну функцію.
перетворюючи хаос переживань на осмислену історію. Слухаючи її, багато хто мимоволі співпереживає і згадує власний дім.
І допоки жевріє ця емоційна ниточка, дім залишається з нами у піснях, у спогадах і в надії на повернення.
Я безмежно вдячна, що ви провели ці півгодини разом зі мною. Мої коментарі завжди відкриті для ваших особистих історій і думок. Я все читатиму, бо хочу не тільки оповідати, а й вести діалог. В ньому ми можемо шукати нову істину. Я маю інше відео на каналі, одне з них ви бачите на екрані, і вам воно мало б бути до смаку, тож не пропустіть. Це кінець відео, але я буду чекати вас в іншому. І пам'ятайте, активне прослуховування музики покращує психічну обізнаність.